Тернопільщина – край паломницького туризму. Для православних святинею є всесвітньо відома Почаївська лавра. Греко-католики йдуть до Зарваниці, там розташувався Марійський духовний центр, який входить у двадцятку найбільших центрів греко-католиків. Римо-католики шанували Язловецький монастир, відомий чудесними зціленнями. Тернопільщина настільки духовна, що тут немає жодного маленького селища, де б не було церквиці чи каплички. Кількість віруючих в регіоні найбільша в Україні – понад дев'яносто п'ять відсотків. Віра в Бога мешканців області посприяла розвитку паломницького туризму. Про духовну сторону Тернопілля – спеціальний репортаж Володимира Леха.
Ця святиня – одна з найвідоміших не лише в Україні. Свято-Успенська Почаївська лавра – православний чоловічий монастир у Почаєві Тернопільської області, Української православної церкви Московського патріархату. Найбільша православна святиня Волині, друга після Києво-Печерської лаври. Храм – одне з величних в Україні місць прощі на Успіння Пресвятої Богородиці, яке відзначають двадцять восьмого серпня. До її святинь належить слід стопи Матері Божої з джерелом цілющої води і її чудотворна ікона мощі преподобного Іова Амфілохія. Греко-католики України на Тернопільщині поклоняються Зарваницькій Матері Божій. У невеличкому селі Зарваниця Теребовлянського району розміщений один з п'ятнадцяти світових духовних богородичних центрів, визнаних Вселенською католицькою церквою. За своїм релігійним та історичним значенням він прирівнюється до славнозвісних Києво-Печерської та Почаївської лавр. Ще в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Ватикан надав чудотворній Зарваницькій іконі Матері Божої паломницький статус. Марійський духовний комплекс у Зарваниці, що на Тернопільщині, одна з головних святинь греко-католиків всього світу. Здавна Зарваниця славиться своєю чудотворною іконою Матері Божої. Аби поклонитися їй, сюди століттями приходили і приходять сотні прочан. Початок Зарваниці як чудотворного місця передає легенда. У тисяча двісті сороковому році, коли Київ особливо потерпів від нищівного нападу монголо-татарської орди, рятуючи життя, монах-самітник шукав спокійного місця. Дороги привели його в затишну мальовничу долину, оточену рікою і густим лісом. Там він знесилений і приліг відпочити. Йому приснився сон, наче сама Матір Божа з'явилася і подала йому як допомогу край свого покривала омофора. Коли щенець прокинувся, то побачив справжнє диво. У стовпі сліпучого світла над джерелом у повітрі з'явилася ікона Богородиці з маленьким Ісусом на руках. Як найдорожчий дар він прийняв ікону, а коли напився води з джерела і обмився в ньому, то відразу відчув себе здоровим і повним сили. На тому місці чоловік заснував спочатку печерний монастир, а потім і храм, серцем якого стала дарована з небес ікона.
Коли тут моляться, коли тут навіть оглядають оцю красу, яку сам Бог створив для того святого місця, власне, вони навертаються, вони починають думати, що щоби навернути у своєму житті. Дуже багато людей приходить до сповіді, до святого причастя, бо, власне, місце є створене не для того, щоби тут дивитися екскурсії, а для того, щоб людина могла зачерпнути тої Божої сили для свого життя, могла оздоровити найперше свою душу, не тіло, а душу.
Сьогодні Марійський духовний комплекс у Зарваниці – це собор Зарваницької Божої Матері, надбрамна церква Благовіщення, чотириярусна дзвіниця, співоче поле на п'ятдесят тисяч місць. На території собору знаходиться цілюще джерело. Люди вірять, вода з нього дає сил і здоров'я.
Їду до батька з- біля Теребовлі, ну і постійно туди йому і сусідам беру воду цю звідси во, джерельну.
Тобто ви завжди п'єте святу воду?
Звичайно, як мені двісті метрів від хати е, ця вода тече постійно. Я Богу дякувати, поки на здоров'я не жаліюся.
Сучасний комплекс у Зарваниці постав до двохтисячоліття Різдва Христового. Саме його збудували за кошти заробітчан. Відтак тут щороку моляться за щасливу долю і здоров'я мігрантів. Цьогоріч з першого по десяте серпня відбудеться дев'ята міжнародна піша проща родин мігрантів із Самбора до Зарваниці. Прочани пройдуть двісті п'ятдесят кілометрів. Яскравою спорудою духовного Тернопілля є і костел святого Станіслава, що у Чорткові. На площі Ринок височіє споруда, збудована на початку двадцятого століття у неоготичному стилі на основі старого храму. Домініканці перебралися сюди близько тисяча шістсотого року. Сьогодні в храмі знаходиться копія відомої Чортківської Богоматері, ікони, яку дуже шанували свого часу. Вона та ікона святого Станіслава є покровителями костелу.
Наш храм має двох покровителів: Матір Божу Святого Розарію, яку ви бачите, і образ, яким ми його закриваємо, це святий Станіслав, єпископ і мученик з міста Кракова. Ця ікона відкривається на день, а на ніч піднімається ікона святого Станіслава, єпископа і мученика.
У храмі пишаються, що ікону Матері Божої у дві тисячі дев'ятому році коронував Папа Римський Іван Павло Другий. На Чортківщині чи не найбільше храмів. Тут історія та час зберегли чимало дерев'яних церков, які зведені без жодного цвяха. На території Тернопільщини налічується близько ста храмів, зроблених із дерева. Частина з них досі використовується релігійними громадами для богослужінь. По-новому сьогодні на Тернопіллі відкривається для вірян римокатоликів Язловецький монастир, який відомий чудесними зціленнями. Пам'ятку архітектури національного значення добре видно з найвищої точки Язлівецького замку. Відреставровані лише центральна і ліва частина будови. У дві тисячі шостому році після пожежі її власноруч відбудували три сестри монастиря Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. Нині монастир у найкращих традиціях проводить реколекції для юних християн. Тут можуть зупинитися туристи, які хочуть оглянути палац і замок. За рік монастир може прийняти одинадцять тисяч паломників.
Навколо святині завжди гуртувалися представники різних конфесій. Блаженніший кардинал Любомир Гузар брав участь у відправах. Повернути святині доброславу влада планує усім миром.
Нескладними, правильними фінансовими вливаннями як з боку держави, Тернопільської області, так і з залученням інвестицій ззовні. Насамперед тут є інтерес Республіки Польща. Вже проведені попередні перемовини з генеральним консулом Республіки Польща в Луцьку.
Якщо Тернопільщину туристичну у напрямках замки, печери, фестивалі ще можна вивчити, то у духовному плані практично неможливо, кажуть фахівці. Тому й не дивно, що саме вірянам сюди знову і знову хочеться повертатися.